Субота, 15 липня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ніч в області минула без ворожих атак. Попри сигнали тривог, обстрілів не зафіксовано. Станом на 12-ту дня у нашому регіоні все спокійно. Кордони Дніпропетровщини під надійним захистом наших військових. Вночі ворог вкотре запустив безпілотники по Україні. Сили ППО збили 4 з 6 шахедів. Минулої доби знищили 3 розвідувальних БПЛА та 3 ударні дрони типу «Ланцет». Утім, є і влучання – прильот по інфраструктурному об'єкту у Запоріжжі. Поранення отримав чоловік, його ушпиталили. Понівечені 4 багатоповерхівки. Тим часом Збройні сили України відповідають ворогу на полі бою. З'явилось відео, як 23-я окрема бригада «Хортиця» б'є по позиціях росіян на Запорізькому напрямку. Сьогодні рівно рік з моменту ракетної атаки РФ по одному з підприємств міста на вулиці Робочій. Жителі міста здригнулись від вибухів ввечері, а впродовж ночі чули звуки детонацій. Нагадаємо, в результаті теракту троє людей загинули та 16 поранені. 494 дитини загинули внаслідок збройної агресії росіян проти України. Це офіційні дані, які навели в Офісі генпрокурора. Реальна ж цифра може бути набагато жахливішою. Найбільше постраждало на Донеччині – це 472 дитини. На Дніпропетровщині ж це 83 неповнолітніх. 365 днів, які змінили нікопольців назавжди. 12 липня окупанти вперше обстріляли місто з протилежного берега Каховського водосховища. І відтоді терор мирних не припиняється. Під щільним вогнем будинки, школи, дитсадки. Скільки росіяни потрощили майна і що люди розповідають про рік життя під атаками? Дивіться сюжет Айміни Арнаут.
Коли рідний дім більше не фортеця і у ньому не сховатися.
А нам уламками побило дах, побило вікна.
А рідні завжди під загрозою.
Сын приемыш на пороге сидел. Я два осколка, один ногу перебила ногу, а вторую руку.
Але попри все є той, хто готовий прийти на допомогу.
А тоді, коли обстріли, ти не розумієш, що тобі страшно.
Той прильот на 8 березня Валентина запам'ятає на все життя. Розповідає, родиною тільки сіли вечеряти, як у будинок залетіло. Частина близьких встигла вибігти, вони ж з онукою отримали травми. Нині рани загоїлися, але страх нікуди не зник.
Я даже боюся виїхати, допустим, на ринок. Якщо виїжджаю, то бігом туди-сюди. І, то ж на ринок раз і сіла і поїхала. Тепер вже зовсім по-другому. Якийсь страх.
Під обстріл потрапила 87-річна мати Володимира. Тоді, згадує, був понеділок. Чоловік працював, коли раптом дзвінок від неньки.
І каже: "Вова, я ранений". Я прямо чуть не впав. Приїхав, тут з роботи відпросився, прилітаю, тут кровіще, воно ж текло те саме. Поїхав в больницю до неї.
Постраждалу з-під обстрілів врятував патруль. Зараз, кажуть поліцейські, чимало займаються евакуацією, опановують і нові знання. Зокрема, за час атак прокачали медичну підготовку.
Не завжди дозволяють швидкій допомозі виїжджати. Тобто диспетчери їх під обстріли просто не можуть випустити. Тому приходиться нам заїжджати першими під обстріл, з'ясовувати, що там.
Так поліцейські й самі неодноразово потрапляли під обстріли, розповідає Віталій. Через війну робота докорінно змінилася.
Більше знаходимося на вулиці, постійно зі зброєю в руках. Раніше ж ми її так не носили, то
Завжди на поготові.
Працюють поліцейські і вдень, і вночі. Кажуть, для цього створили комендантський патруль. Окупанти ж не припиняють терор Нікополя. Нині у місті потрощені вже близько 4 тисяч будівель. Це приватні домівки, школи, дитсадки та магазини. Крім райцентру під щільним вогнем 10 населених пунктів, понад 200 поранених, ще 43 жителі району, яких вбила Росія. Айміна Арнаут, Анна Целуйко та Ігор Селко. Новини 11 каналу.
Чекають на воду годинами під палким сонцем. Жителі Нікополя влаштували мітинг через проблеми із питною. Кажуть, запасів на усіх не вистачає, а те, що є, отримати справжнє випробовування. Що на це відповідають у міськраді і чи існує рішення? Дивіться у наступному матеріалі.
Це кадри мітингу у Нікополі. Місцеві зібралися юрбою, бо кажуть, води на всіх не вистачає.
Бутильованої води нема ні дітям, ні бюджетникам. Дівчатка із садочків роблять на воді видачі, на видачі гуманітарки. Вони вислуховують такі речі, а їм теж не положено.
Людмила теж щодня ходить до пункту за водою. Те, що питної немає, бачить вперше. Жаліється, сидить вже майже 2 години.
Трактор поїхав заправитися, приїхав пустий, стоїть. Оце ми сидимо.
А от Світлана ж розповідає, за водою ходить сама. Чоловік помер, один син на війні, інший працює. Цього разу стояла у черзі 3 години, та на жінці питна закінчилася. Утім, до проблеми, каже, ставиться із розумінням.
Я розумію, що в багатоповерхівок треба багато води, бо там туалети, це все треба промивати. А нам хоча б тарілку <laughs> обмить чи там оце так.
У мерії ж пояснюють, поставки безпосередньо залежать від благодійних організацій, що везуть воду. Та обіцяють, проблему із централізованим постачанням вирішать. Як швидко залежатиме, зокрема, від атак росіян.
Це декілька тижнів, це не місяці. Почекайте, люди, да, роблять все, що треба.
Допомагають із підвозом води владі рятувальники. Кажуть, для громад Нікопольщини вже задіяли майже 3 десятки машин.
Початку надзвичайної ситуації нами було вже доставлено для населення більше 18 тисяч тонн технічної води і майже 2 тисячі тонн питної води. Розроблено графіки підвозу води, розроблена логістика.
Нині ж у Нікополі працює 31 пункт видачі для всіх жителів. Тут воду можна брати у необмеженій кількості. Ще є 16 точок з бутильованою для певних категорій. Зокрема, людей з інвалідністю, багатодітних родин і сімей загиблих військових. Їм питну надають по баклажці в одні руки. Айміна Арнаут, Анна Целуйко та Ігор Силко. Новини 11 каналу.
У Вільнюсі пройшов 74-й саміт НАТО. Лідери Великої Сімки узгодили гарантії безпеки для України. Затвердили нові пакети військової підтримки. А за 3 місяці у нашій державі почнуть виробляти українські танки за німецькими стандартами. Тим часом у США на фестивалі Burning Man представлять роботи наших митців. Про все це дивіться у дайджесті Поліни Паламарчук.
Цього тижня пройшов саміт НАТО у Вільнюсі. Після дводенних переговорів країни Великої Сімки узгодили декларацію про довгострокові гарантії безпеки для України. Коротко про них: постачання зброї, навчання військових, підвищення економіки, упередження нової агресії РФ та покарання країни-терористки. Гарантії діятимуть до моменту вступу до Альянсу.
Україна ближче до НАТО, ніж коли-небудь. Усі члени погодились, що Україна стане членом Альянсу, тому усунули план дій щодо членства. Це змінить шлях від двоетапного процесу до одноетапного.
У столиці Литви до саміту готувалися по-особливому. Написи на автобусах із натяками про збільшення військової підтримки, на сітілайтах пропозиції до членів НАТО, на бігбордах жарти запрошення на українську вечірку в Криму. А це банер на одному з будинків з нагадуванням Путіну про Гаагу. 33 тисячі синьо-жовтих прапорів розвісили містом. Ще один із дірками від куль привезли прямо з поля бою у Бахмуті українські та литовські спортсмени. Його вивісили на одній із головних площ Вільнюса під час концерту.
2 тижні тому цей прапор був знятий з танку 10-ї штурмової бригади «Едельвейс».
Затвердили й нові пакети військової допомоги для нашої держави. Франція передасть далекобійні ракети. Канада виділяє 410 мільйонів доларів на підтримку України. 65 мільйонів від Британії підуть на створення військового реабілітаційного центру. Зброю на 700 мільйонів євро очікуємо від Німеччини. Туди ввійдуть танки «Леопард», бронемашини та дві установки «Петріот». Норвегія передає 1000 дронів для розвідки. Німецький завод зброї відкриється в Україні. Протягом 3 місяців країна-союзниця почне виробництво бронетехніки. У планах навчити українців ремонтувати та обслуговувати танки. Завод побудують на заході країни. Він буде під надійним захистом від російських атак.
Українці повинні допомогти самі собі. Якщо вони завжди чекатимуть від європейців чи американців, щоб вони допомогли їм протягом наступних 10 чи 20 років, це неможливо. Зараз в Україні багато заводів, які виробляють продукцію військового призначення. Це просто буде ще один, і ми також можемо захистити його.
Українські митці представляють величезного протитанкового їжака на фестивалі Burning Man. Це щорічний знаменитий захід, який проводять в пустелі Black Rock в американському штаті Невада. Там збираються вільні художники та екоактивісти. З усього світу везуть свої роботи. Український ж арт-об'єкт створений з понад сотні іржавих протитанкових їжаків, а зверху покритий військовою піксельною сіткою. Таким чином митці намагаються привернути увагу світу до подій в Україні.
Ми веземо на Burning Man нашу біль і горе від людських втрат. Хочемо розповісти історії наших друзів з творчої спільноти, яких забрала війна. Артисти, діджеї, музиканти, режисери, художники, айтішники, журналісти. Вони могли б бути з нами на Burning Man, але вже ніколи не зможуть це зробити через російську агресію.
Разом з усім світом продовжуємо виборювати нашу перемогу. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І сьогодні відзначаю День українського миротворця. За час перебування в різних куточках світу понад 45 тисяч військовослужбовців Збройних сил виконували бойові завдання. Служили в колишній Югославії, на Близькому Сході та в країнах Африки. Набутий досвід тепер знадобився воїнам у війні проти Росії. Адже сьогодні миротворці входять до різних підрозділів Сил оборони України. Біль, смуток, радість та випробовування. Півтора року служби на фронті у своїх світлинах показав фотограф з Дніпра Ілля Федосов. Хлопець разом із батьком із перших днів Великої війни пішов добровільно захищати країну. Просто на свій телефон Ілля фіксував моменти життя в окопах. Свої роботи фотограф представив на виставці. Більш детально у сюжеті. Майже півсотні світлин за півтора року на передовій. Ілля Федосов із 24 лютого разом із батьком та хрещеним сестри відправились добровольцями на фронт. Паралельно хлопець фотографував тамтешнє життя та випробовування, через які проходив разом із побратимами. Ілля показує нам перший кадр, з якого розпочав свою фотоісторію. На ньому руки батька.
Так, він помив руки, і ми бачимо дуже гаряче тіло від цілого дня роботи. І це був лютий мороз, і тому така реакція.
На виставці Ілля представив фотографії різного спектру емоцій. На них і сум, і біль, є й ті, що символізують надію. Автор світлин каже, для нього важливо було вшанувати на виставці і полеглих побратимів. На цьому кадрі військовий на позивний «Хазар», який ціною власного життя воював за мир в Україні.
Його не вистачає, тому коли дивишся на фотографію, відчуваєш біль, ну, втрату. Але ти пам'ятаєш його добрим і таким відкритим.
Виставку Ілля зробив у день народження свого батька Павла. Сам іменинник приїхати не зміг, бо зараз на війні. Утім, хоч і з поганим зв'язком, але знаходить можливість на хвилину зідзвонитися по фейстайму. Де ви зараз? Підтримати сина прийшла і мама Іллі та дружина Павла. Жінка каже, звісно, неабияк хвилювалась, коли її рідні пішли на фронт. Утім, зараз дуже пишається їхніми вчинками.
Боліло так, що ой, не передати словами. Але потім осознання, ну, як виховала цю дитину так, що <laughs> другого іншого неможливо було почути від нього, тому зараз я пишаюся.
На виставці були і рідні, і друзі, і просто місцеві. Тетяна познайомилась з Іллею і на початку війни у 2014 році. З того часу продовжують спілкування. За словами дівчини, його роботи тут, у Дніпрі, нагадують про подвиги воїнів на передовій.
Існує реально зараз два світи. Один, де ми встаємо зранку, п'ємо каву у себе в квартирі, а інший світ, де хлопці і дівчата тримають над нами небо.
Деякі ж бачать свої сенси у світлинах і завдяки ним переживають особисті трагічні моменти, які завдала війна.
Смерть.
Все. Біль. Щоб пам'ятати, що люди гинуть, що люди борються і що не треба розслаблятися.
У майбутньому Ілля Федосов планує організувати ще одну фотовиставку, аби знову поділитися особистим поглядом на війну та нагадати людям про її героїв. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу. За 1 до 400 гривень ціни на кавуни у Дніпрі б'ють рекорди. Нині їх везуть з Туреччини, Єгипту та Азербайджану. А от херсонських на прилавках цьогоріч немає. Чи вирощують на заміну їм нині кавуни в Україні та як буде коливатися вартість впродовж сезону, дізнавалась наша кореспондентка Катерина Нічик.
Перші кавуни на ринках Дніпра почали з'являтися наприкінці червня. Вони виключно імпортні. Завозять їх переважно з Туреччини та Азербайджану. Ціни на смугасту ягоду коливаються від 35 до 50 гривень за кілограм. У цьому шматку декілька кіло. Він вартував 120 гривень. Цілий же кавун в середньому важить 6 кілограмів, тож викласти за нього доведеться близько 300 гривень. Ціни вищі, ніж минулоріч. Вартість формують залежно від різновиду та країни походження, пояснюють продавці. А який смачніший? Попит на кавуни серед покупців зараз, зізнаються, мінімальний. Переважно просто запитують ціни. Дніпряни кажуть, часто балувати себе ягодою за такі гроші не зможуть.
Захочу – буду. Ну, один з'їсти, то не страшно.
У супермаркетах ціни трохи дорожчі за ринкові. Наприклад, ягода з Туреччини коштує 49 гривень за кіло. Стільки ж доведеться заплатити і за смугасту з Єгипту. Ціни мають знизитися до середини липня. Втім, кажуть експерти, очікувати на суттєве здешевлення не варто через надто дорогу логістику.
Минулоріч на цю дату імпортні кавуни продавалися в Україні гуртом в діапазоні 18-25 гривень. Наразі маємо ціну 25-32, тобто це 10-12% ціни вище, ніж минулоріч. Очікувати, що буде якесь послаблення в цінах на баштанні культури в Україні, ми не можемо. І що ми залежні і залишаємося залежні від імпорту, це також факт.
Експерт додає, цьогоріч не варто чекати і херсонських кавунів. Поля на півдні зараз непридатні до вирощування через мінування та підрив Каховської ГЕС. Втім, зовсім без вітчизняних ягід не залишимося. Їх вирощують вже по всій Україні. Щоправда, врожай збиратимуть пізніше через особливості клімату.
Якщо ми вже вирощуємо в інших регіонах країни, Навіть візьмемо нашу Дніпропетровську область, то ми не отримуємо ранню продукцію так рано, як отримували її з півдня України. В липні, в першій декаді липня, зазвичай ми вже споживаємо наші кавуни. Перші кавуни, як я і сказав, місцевого виробництва на ринок будуть потрапляти тільки в останніх числах липня цього року.
Кавунами з Херсонщини, за прогнозами експертів, не зможемо ласувати найближчі 8 років. Саме стільки часу необхідно, аби розмінувати територію та налагодити систему зрощування після деокупації території. Катерина Нічик, Євген Дрозд та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
11 канал стає потужною мультимедійною діджитал-платформою. Ми зберігаємо телевізійні традиції, але розвиваємо напрямок соцмереж. І вже номер один у регіоні за кількістю аудиторії на YouTube, у Facebook і у TikTok. Щотижня маємо близько тисячі нових підписників.
На Ютубі це 143 тисячі, це Facebook 106 тисяч підписників, це TikTok 68 тисяч підписників. Ми активно долучаємось до світових трендів, ми просуваємося у нових соціальних мережах. Нещодавно ми розпочали своє мовлення у новій соціальній мережі Threads.
Наші соціальні мережі постійно розвиваються, і деякі сюжети набирають мільйони переглядів. І це дійсно важливо як для глядачів, тому що вони отримують якісну і перевірену інформацію, так і для наших журналістів, тому що вони бачать, яка тема дійсно важлива, і вони отримують фідбеки.
Діджиталізація наразі пріоритетна задача для 11 каналу. Це можливість надати глядачам якісну, а головне оперативну інформацію одразу з місця подій. Контент каналу поповнили і суто діджитальні проєкти.
Ми знімаємо подвійний формат. Тобто один йде в ефір, це ввечері, а один ми випускаємо одразу. Журналіст знаходиться на місці подій, а глядач в соцмережах, тобто це Facebook, YouTube, Instagram, вже бачить, що там відбувається.
Ми вже впровадили окремі проєкти, такі як «Новини за хвилину», «Про Нікополь», «Про Кривий Ріг» та «Міжнародні новини». Над іншими проєктами ми вже почали працювати, тому скоро ви все побачите.
Тож долучайтеся до наших соціальних мереж і будьте завжди в курсі подій міста та області. І наостанок про погоду. У неділю у Дніпрі буде ясно. Температура повітря вдень 28 градусів тепла, вночі плюс 18. У понеділок, 17 липня, синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря вдень 29 градусів вище нуля, вночі 18 із позначкою плюс. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.